У Рівному презентували перший у світі мобільний музей російсько-української війни. Там зібрані трофеї, які вдалося знайти нашим військовим, а також чимало символічних експонатів. Більше про це дивіться у сюжеті далі.
Наші волонтери питають, а звідки це, типу, а звідки де ви взяли цю каску? Кажу, ну, йшов росіянин, рішив нам віддати, но помер по дорозі.
У Рівному презентували пересувний музей російсько-української війни. Його наповненням займалися рівненські волонтери.
Після того, як нам хлопці з фронту передали перші якісь сувеніри, ми подумали, чого це не зробити в якійсь популярній формі і не зробити такий своєрідний шоу-музей.
При вході до музею усіх просять ретельно витерти ноги об триколор. Далі відвідувачів зустрічає головнокомандувач Зе Ес У та російська чмоня.
Всі експонати, які тут є, нам передавали хлопці з Зе Се У, яким ми допомагали або допомагаємо. Тобто, ну, ті, кому ми передавали машини або обладнання. То, відповідно, вони деякі трофеї зразу передали, а деякі ще, якби там ми, ми їм казали, трошечки щось не вистачає, то вони робили більше хороших москалів, от, і довозили нам експонати. От.
Тут трофейна зброя, амуніції, сухпайки росіян, горілка Ел Ен Ер та путінка. Також тут ленд-лізівське озброєння для Зе Ес У, амуніція та забезпечення. А знаходиться музей на базі вантажівки «Стар», яка потім буде передана для однієї з бригад Зе Ес У.
Це автомобіль польський «Стар». Вона майже нова, хоча їй більше тридцяти років, але вона має пробіг триста кілометрів. Нам дуже пощастило, вона стояла на ен зет, законсервована, і нам пощастило її викупити за невеликі кошти. Я рахую, що шість з половиною тисяч доларів для цього автомобіля – це дуже невеликі гроші.
Вхід для дорослих до музею сто гривень, для дітей п'ятдесят. Усі вилучені кошти підуть на придбання автомобілів для українських воїнів. Частину автівок волонтери передали сьогодні.
Це машини, які придбані за щомісячні донати учасників спільноти, також швидка подарована англійцями і стар куплений в межах мегазбору п'ять старів.
Усі автомобілі волонтери передають бійцям на схід. Одна з цих автівок піде на користування підрозділу «Бродяги».
Вона буде допомагати нашому підрозділу, підрозділу «Бродяги», буде виконувати, по-перше, задачі замкомандира роти, тобто, скоріш, скоріш за все, задача машини буде коригувати дії підрозділу і, якщо потрібно, допомагати вивозити поранених і, якщо потрібно, підвозити Б К, тобто різноцільові функції будуть виконувати.
Загалом відповідальні українці передали на фронт понад з десяток різних автомобілів. В планах не зупинятися.
За півроку нам вдалося зібрати коштів благодійників на суму близько п'ять і вісім мільйона гривень, за які ми придбали чотирнадцять автомобілів.
Для відвідувачів музей буде доступний вже з суботи, двадцять восьмого січня. Благодійний внесок для автівок військовим при вході. Ілля Томашевський, Павло Стецюк. Новини Рівного.